Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? двадцять шосте серпня тисяча чотириста дев'яносто шостий рік. Уявіть собі, суворе північне літо, коли день ще довгий, але в повітрі вже відчувається холод осені. Саме тоді шведський регент Стен Стуре Молодший вирушив у похід на схід. Його метою була нова фортеця Івангород, яку росіяни заклали зовсім нещодавно, щоб посилити свій вплив на Балтійському узбережжі та стримати шведські амбіції. Шведське військо чисельністю близько шести тисяч воїнів рушило до твердині. Івангород стояв на протилежному березі від стародавнього Нарвасу і символізував нові плани Москви. Для шведів цей кам'яний бастіон був викликом, адже кожна фортеця в регіоні означала контроль над торгівлею та морськими шляхами. Атака була швидкою та рішучою. Незважаючи на опір, стіни Івангорода не витримали. Шведи увірвалися до середини, і фортеця пала. Перемога мала жорстокий відтінок. Усіх захисників, які потрапили у полон, стратили. Це було звичним явищем для тієї доби. Війна рідко знала милосердя. Для шведів це була тріумфальна звістка, яка мала зміцнити їхню владу та авторитет. Для московитів же гірке приниження, яке показало, що її північні сусіди не злякалися та готові відстоювати власні інтереси. двадцять шостого серпня тисяча дев'ятсот сорок третього року розпочалася одна з ключових операцій Другої світової війни на території України – Чернігівсько-Прип'ятська. Це була перша частина грандіозної битви за Дніпро, яка увійшла в історію як одна з наймасштабніших та найкривавіших військових кампаній ХХ століття. Центральний фронт Червоної армії рушив проти німецьких військ, щоб відтіснити їх від важливих стратегічних рубежів. Попереду було завдання величезної складності – прорвати укріплену оборону, переправитися через численні ріки та болота, вести бої у лісах і містах. Для цього знадобилися нечувані зусилля від солдатів на передовій до мирних жителів, які допомагали війську всім, чим могли. Уже восени почалися запеклі бої за Київ, і до грудня тисяча дев'ятсот сорок третього року ціною мільйона життів було звільнено столицю та майже всю лівобережну Україну. Ця операція стала не лише військовим успіхом, але й символом жорстокості радянського командування, яке досягало перемог тільки ціною неймовірних втрат особового складу Червоної армії. Сьогодні ми згадуємо ці події, щоб віддати шану усім, хто пройшов через ті страшні випробування. Друзі, якщо вам подобається День в історії, то поставте цьому відео лайк та підпишіться на наш канал. Давайте разом розвивати український YouTube.